Той баудінст, що був у совєтській армії та попав до німців, то вже називався баудінст. Ага. Та й чи видиш, дівчино, як цвіте калина, як баудінст бідує, нещасна година. Як баудінст бідує, буде бідувати, як не стане хліба, не буде снідати. Не буде снідати, та й не буде їсти. А фарбайтер каже: «Збирайся, баудінсте». А ми ся зібрали та й війшли до гліду. А фарбайтер каже: «Як ти стоїш, діду?» Ми тут виглядаєм на ті чорні круки від гіркої кави, від рідкої зупи. Допоможе Боже баудінст відслужити. Як прийду додому, буду ся женити. Прийшов я додому, зачав ся женити, а за мене люди взяли говорити. Взяли говорити та взяли казати: він служив в баудінсті, має грошей мати. Аби вам вороги так легко конати, як мені в баудінсті гроші заробляти. Заплатив я швачку, заплатив я прачку, ще мені закортіло, взяв махорки пачку. Один гріш лишився, за той підголився. За так я в баудінсті грошей доробив. <laughs> То не співали.